Самий величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на каналі акційного блогера. Анонс акції в магазині АТБ з 5 по 11 листопада. Акції "Міцні знижки" в АТБ. Анонс буде проходити, як завжди. Я показую регулярну ціну, а озвучую та, яка вже буде діяти зі знижкою. В акції буде тісто філо, своя лінія заморожене, 400 грамів за акційною ціною 28 гривень та 50 копійок. Від торгової марки "Водний світ" ікорка з ікрою мойви та м'ясом криля, вага 160 грамів, 39,90. Ну, я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. 40 гривень. А зверніть увагу, знижка 40% зараз на оцю ікру. Зі знижкою буде вершковий м'який сир, але тільки одного виду, ось цей з додаванням трав від торгової марки Deluxe. Вага тут 175 грамів і ціна акційна 55 гривень та 50 копійок. Зі знижкою цього разу буде продукт сирний від "Розумний вибір" столичний, вага 150 грамів і акційна ціна його 37 гривень. Цього разу в акції буде цикорій, але тільки також один вид із чорницею. Своя лінія 90 грамів, акційна ціна буде 39 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде згущене молоко, своя лінія, вага 370 грамів. За ціною 48 гривень. Зі знижкою буде ось такий виноградно-яблучний напій 200 мл. Сіньорік. Це, здається, своя лінія, якщо я не помиляюсь. Ціна 9 гривень та 40 копійок. Зі знижкою буде вермішель швидкого приготування торгової марки "Своя лінія" вагою 60 грамів. За акційною ціною 9 гривень. Зі знижкою буде і яловичина, і курка та грибна. Будь-яка за 9 гривень. Вафельні коржі для торту від торгової марки "День у день". Тут 70 грамів, акційна ціна 24 гривні. Стевія, замінник цукру, вага 280 грамів. Акційна ціна 103 гривні. А зі знижкою будуть цукерки від торгової марки Рошен Коко Чоко. Ціна за 100 грамів 25 гривень та 20 копійок.
Ось вона. Ось вона. Оця в акції буде заправка день у день буряково-томатна 200 грамів. За ціною 21 гривня. В акції буде туалетний папір «Своя лінія» елітний, 4 штуки. Це тришаровий іде за акційною ціною 53 гривні. А дитячі серветки від торгової марки «День у день» вологі 120 штук. Ціна 40 гривень. Так, для малечі буде ось цей засіб для купання 3 в одному. Це як і піна для купання, як шампунь, як гель. Ціна, так, об'єм пів літри, а ціна 43 гривні. І зверніть увагу, є 3 аромати на ваш вибір. Так, тепер для дорослих це Польща, польський товар, шампунь. Об'єм тут 500 мл, є з кератином, а є, який надає волосю об'єму. Усі пляшечки йдуть з дозатором. І зараз він буде зі знижкою 70 гривень. Давайте швиденько вам покажу новинки. Це всі були акції. Ну і, звичайно ж, дочекайтеся повного огляду для усіх покупців магазину АТБ. Дивіться, ось такі сирні палички в паніровці 300 грамів від торгової марки Глобино. Новинка. Ціна 207 гривень. І дивіться, ось такі курячі палички в паніровці, також Глобино 300 грамів, 161 гривня та 50 копійок. Дивіться, японські чи китайські гіоза від торгової марки Вічі. Гіоза з м'ясом 400 грамів, куряча, курятина та свинина. Обов'язково спробую, коли буде знижка. А ціна цієї новинки зараз 182 гривні. Від торгової марки Veladis, а зараз можна купити в АТБ пангасіус, філе без шкіри. Ціна за 100 грамів майже 23 гривні. Так, тут я ще знайшов печінку тріски. Дивіться, 180 грамів. Виробник Латвія. Я прочитав, виробник Латвія. Зараз 166 гривень. Поки що новинка без знижки, але коли буде зі знижкою, обов'язково відкрию, спробую, і також дегустація буде на каналі. А дивіться, в АТБ вже нові плавлені сирочки з новим смаком. Фірмовий та вершковий. А він, до речі, зараз зі знижкою по 16,50. Це також новинка. Новинка, безлактозний сир, 5% жирності, кисломолочний 180 грамів, 48,40.
Також новинка від торгової марки «Злагода» в АТБ дитячий сирок з курагою 90 грамів, ціна по 22 гривні зараз зі знижкою. Здається, я ось цей кисломолочний сир вже показував. Це торгова марка український, 5% жирності, 400 грамів, 79 гривень та 40 копійок. Так, дивіться, новинка чудо, тобто, що я маю на увазі, нові смаки в чудо. Навіть написано, бачите, новинка малина гранат та полуничний баблгам. Вони по 260 грамів вагою і зараз зі знижкою 30 гривень. Від торгової марки Тарта, дивіться, новий торт, сніжний кейк, <laughs> сніжний торт. 420 грамів, вже не 450, як раніше було, а 420 грамів 302 гривні. І вже в АТБ, дивіться, з'явились палочки чи печиво, як правильно, савоярді для приготування десерту. 200 грамів 83 гривні. Новинка поки що без знижки. Новинка шоколадна паста від торгової марки «Своя лінія» з фундуком та какао. 350 грамів. Зараз вона в акції зі знижкою 93 гривні. Хто вже куштував, залишайте свої коментарі для нас. Цікаво почитати. Вже з'явилися новорічні ось такі солодощі. Молочний шоколад, святковий Миколай, 90 грамів, 190 гривень майже. Я гадаю, що це, мені здається, це тільки Мілка ставить такі дорогі ціни. Може, я помиляюсь, не знаю. Трішки є дешевші. А дивіться, ось така Мілка також фігурний Санта, 45 грамів, майже 100 гривень. І ось наш Рошен, 60 грамів, Санта Клаус чи Святковий Миколай, 71 гривня. А є ще сніговики, 45 грамів, 61 гривня. І ось такий маленький зайчик шоколадний, 25 грамів, 40 гривень, 40 копійок. Я бачу, що вже навіть і купують, дивіться. А ось такий великий Миколай, Рошен фігурка. Тут вже 100 грамів, майже як плитка шоколаду, 112 гривень. Поки що все без знижок. Від Рошен ще з'явилася ось така новинка. Мені здається, вони не були минулого року. Це новиночка. Можна ще й повісити на ялинку. 60 грамів, 90 гривень. Новинка в АТБ чай Ловаре зелений. А тут 24 пакетики. Він іде з фруктами, квітами та з ароматом саусепу. 75 гривень. Поки що без знижки ця новинка.
Ще одна новинка – чай крупнолистовий від торгової марки Adams, вага 110 грамів, чорний цейлонський, 98 гривень, ціна його поки що без знижки. І поряд ще одна новинка, дивіться, мудрість природи, 20 пакетиків, чай імбир, лимон та кориця. Ну, якраз на зиму, я гадаю, вгадали. Так, за ціною 37 гривень. Ну, по чаю зробили новинок цілу купу. Від Ахмат ягідний мікс та лимон м'ята, 25 пакетиків і там, і там. Новинка зараз також без знижки, поки що 58 гривень. Так, вибачаюсь, не туди цінник, ой, впала. Не туди цінник, подивився, не той цінник. Ось цей чай Ахмат 70 гривень та 40 копійок. По 58 гривень це ось цей чай від торгової марки Граф, Кенія, англійський, 23 пакетика. Також новинка без знижки, поки що 58 гривень. І ще одна новинка від торгової марки Граф, це вже чай йде зелений або ж чорний. А зелений ще й з суницею, а чорний з ароматом чорниці та вербени. Магічна ніч. <laughs> Так, ціна цього чаю 65 гривень майже, без знижки також це новинка. Їх всього 4 виду, і ось такий ще трав'яний чай з каркаде, і ось такий з гранатом та виноградом. Ну, а цю новинку, яку я показував нещодавно у відео, зараз вже можна спробувати зі знижкою 100 гривень. Тут 4 види чаю по 8 пакетиків кожного. 32 пакетики за ціною 100 гривень. Різдвяне диво, Граф, листовий фруктовий, чорний з полуницею, морозний настрій, чорний листовий з ароматом мандарини, шавлію. А всі йдуть по 80 грамів, зараз в акції по ціні 103 гривні. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось скоро в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!